Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин тренер Самсунспора здивував усіх своїми коментарями про «Динамо» Київ перед матчем Ліги конференції. І дозвольте мені одразу сказати, він виявив величезну повагу до нашого клубу. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і давайте заглибимося в деталі цієї заяви, яка мала величезне значення. Тренер турецької команди Томас Рейс виступив на прес-конференції перед другим туром групового етапу Ліги конференції, який відбудеться вдома проти «Динамо». І те, що він сказав, привернуло увагу всіх. «Динамо» Київ – сильний суперник. Це команда рівня Ліги чемпіонів. Так, вболівальники. Менеджер Самсунспора визнав традиції та силу «Динамо», наголосивши, що протистояння з українським клубом буде величезним викликом для його команди. Рейс також похвалив турецьких уболівальників, сказавши, що очікує повного залу на стадіоні та безумовної підтримки від них, намагаючись здобути три очки. За його словами, наступні два матчі Ліги конференції будуть вирішальними для визначення майбутнього команди в цьому змаганні, а перемога над «Динамо» стане величезним кроком до кваліфікації. Я не той тренер, який багато говорить про цілі. Я віддаю перевагу роботі від гри до гри, але можу гарантувати, що мої гравці викладуться на повну. Вони люблять такі матчі, додав тренер. Матч Самсунспор «Динамо Київ» заплановано на 23 жовтня і обіцяє бути напруженим від початку до кінця. Отже, вболівальники синьо-білих, що ви думаєте про слова Томаса Райса? Чи погоджуєтесь ви, що «Динамо» все ще має рівень Ліги чемпіонів, навіть незважаючи на нестабільну форму, в якій ми зараз перебуваємо? Пишіть у коментарях, я хотів би почути вашу думку. Я буду тут, міцно обіймаю, і побачимося в наступному відео. Слава «Динамо»!